Сьогодні у випуску «Час пік». Бродяга воїн, рекордсмен України з бігу, розповів про свою службу на фронті.
Не стояло взагалі питання там 24 лютого, чи варто, чи не варто йти. Абсолютно.
68-й батальйон запрошує на роботу. Вільні вакансії в Закарпатському ТРО.
Ми шукаємо нормальних, адекватних людей, чоловіків і жінок, в більшості чоловіків. Є посади різні, є у нас, наприклад, посада бухгалтера, є посада кухаря, є посада капелана.
Фешн-хаус від Катерини Чепак. У Мукачеві офіційно відкрили будинок моди та краси відомої дизайнерки.
Фешн-дім – це лише початок. Це, напевно, буде такий фешн-світ величезний.
На війні загинув житель села Пастілки Ужгородського району Юрій Карпинець. 34 роки було Герою України. Військовослужбовець із червня 23-го року вважався зниклим безвісти. Однак, як стало відомо, саме 3 червня 23-го року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку боєць загинув. Вічна пам'ять і шана герою.
І з 21 на 22 рік проживав в Києві свого побратима, я йому там допомагав на СТО. І у нас вже, ну, всі розуміли, півроку нас там попереджували до 24-го, що буде, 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 всі з цього сміялися. Ми дискутували, кажу, да, то закінчиться Олімпіада і почнеться. І відповідно, ну, скажімо так, морально я готовий був давно, і я ж непридатний для служби в армії в мирний час. От, у мене не було військового квитка до 24-го, тільки тимчасове посвідчення, бо я в 14-му приходив в військкомат, мене не взяли в армію. І тому я пішов шукати долю в якесь таке добровольче формування. Так і прийшло, облікові дані, видали мені військовий квиток, і якраз на мені прийшла телеграма, що ми мали їхати 25-го на збірний пункт 128-й Мукачево, а на мені вже, що їдемо сьогодні, там і в 15-й годині. От у мене ж були дреди, які я там носив 5 років, борода, і прийшлося там відстригти дреди, зголити майже повністю бороду. І так я ввечері 24-го опинився в 128-й. І вже, в принципі, десь 1 березня я вже був в Запорізькій області і з тими добровольцями, котрі були готові поїхати на підкріплення, на підсилення зразу в першій хвилі. Ось, ну і там вже у нас почалися свої пригоди такі військові. І вже там 6-го я отримав легке поранення, два в ліве плече і в праве передпліччя. А далі я вже в кінці березня повернувся після поранення знову. Ну і там вже такі були там вже і інші конкурси. Ну і ще встиг прийняти участь В наступі на Херсонщині 29 серпня 22 року. Ну і вже після першого цього такого нашого наступу я перевівся у, ну, точніше, в мене це переведення 3,5 місяці тривало, прийшли документи і наказ, що я перевівся в 49-й окремий стрілецький батальйон. Карпатська Січ, така неофіційна назва, і створював його Олег Куцин. Ну, він ще встиг дати відношення, але він загинув в червні 22-го. Ну, і я вже там трошечки повоював до березня минулого року. Ну, коли вже я зрозумів, що я вже не можу виконувати ці функції справно, тобто робота мого серця погіршувалася, люди закінчуються. Хтось закінчується морально, хтось закінчується фізично. Тому що наче людина якби здорова, то там в ТЦК: «О, які здорові хлопці працюють там». Це вони просто з виду здорові. В того титанова якась там вставка в хребті, в того купа гриж і ще там чогось. Я усвідомлював, що відбувається, як воно, чим загрожує. Багато людей не усвідомлювало, що таке війна. Не стояло взагалі питання там 24 лютого, чи варто, чи не варто йти. Абсолютно.
До пам'ятника закарпатським ліквідаторам аварії на площі захисників України в Ужгороді поклали квіти керівники краю, міста та району, ветерани-чорнобильці, їхні рідні й близькі, представники правоохоронних структур та громадськість.
Чесно говоря, не було страшно, бо ми ж не знали, тоді ж ніхто не знав, навіть близько, ну, не відчувалося того. Але коли після того, як дуже багато вертольотчиків загинуло від того фону, від того, що вони гасили, то було, вже тоді було понятно. І в нас дуже багато було такого, що, ну, брали речі, які деякі в карман, що то не можна було робити.
Землю копали, вивозили на могильники. Такі всякі роботи, які були. Спершу страшно, а потім, ну, якось та то непонятно було. І так було мало і неудобно.
Уже рівно 38 років минуло з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 6 квітня 1986 року. Вибух у зоні відчуження спричинив до того, що в радіусі 30 кілометрів територія стала непридатною до життя. В історії день відзначається як найбільша техногенна катастрофа ХХ століття.
Ну, сьогодні в Закарпатській області є 3000 чорнобильців. Але ж якщо ділити по категоріях, то 1660 – це є учасники ліквідації аварії на Чорнобильській катастрофі, є вдови загиблих і є переселенці. Але ж цифру я би казав іншу, що дійсно майже недавно, як я кажу, це вже 25 років тому була цифра 7 тисяч.
За минулий рік кількість чорнобильців зменшилася на 7%. Але ж я би хотів сказати сьогодні зовсім по-іншому. Я би сказав, що саме тоді от неправда і брехня тогдашнього Радянського Союзу привела до таких жертв.
Радіація не знає кордонів. Чорнобильська катастрофа продемонструвала світові, як швидко можуть постати смертельні загрози. Тому сьогодні весь світ повинен докласти зусиль, щоб подібне більше ніколи не повторилося.
У селі Костилівка чоловіки увірвалися в будинок пенсіонерки, коли вона спала. Жінку зв'язали озброєні нападники, погрожуючи вбивством, вимагали у неї інформацію про місце, де вона зберігає всі заощадження та документи на іноземну фірму, що належала її покійному сину. Не отримавши жодної інформації, зловмисники забрали з будинку майже 8,5 тисяч доларів, мобільний телефон, ювелірні прикраси і покинули пенсіонерку зв'язаною в будинку. Потерпіла повідомила в поліцію лише через 8 годин після нападу на неї. В підсумку затримали трьох зловмисників в різних районах. 33-річного фігуранта з Рахівщини впіймали у Мукачеві, 49-річного жителя села Чорноголова в Ужгородському районі, третього спільника з Ужгородщини в Рахівському районі. У фігурантів вилучили травматичний пістолет і понад 40 тисяч доларів. 24 рулони незадекларованої імпортної плівки для ламінування опинилися на складі Закарпатської митниці. Товар, обладнання для обробки паперу або картону, високошвидкісний автоматичний рулонний ламінатор марки «Комфі» переміщували через українсько-словацький кордон у вантажівці. В Україну комплект поставлявся в частково розібраному стані для зручності транспортування. В загальній кількості 5 вантажних місць вартістю 15,5 тисяч євро. Відправляла вантаж литовська компанія на адресу вінницького підприємства. Однак під час перевірки напівпричепу транспортного засобу митники виявили на двох палетах незадекларований товар. А це 24 рулони плівки загальною вагою майже 1 тонна.
За своє зі своїми – лозунг 68-го батальйону Закарпатського ТРО, який шукає працівників на вільні вакансії. Бухгалтер, бойовий медик, стрілець – тільки частина запропонованих робочих місць.
Ми шукаємо нормальних, адекватних людей, чоловіків і жінок, в більшості чоловіків. Є посади різні, є у нас, наприклад, посада бухгалтера, є посада кухаря, є посада капелана, до речі. От, вона зараз є вільною. Звісно, нам потрібні оператори дронів, зв'язківці, медики, бойові медики. І це не значить, що людина має бути з медичною освітою, тому що підготувати Медика, фельдшера, це потрібно, в принципі, там 4, 5, 7 років і більше. А підготувати бойового медика – це місяць, 3 місяці, ну і далі практика.
Усім потрібним обладнанням і спорядженням солдати 68-го батальйону забезпечені. Цьому активно сприяють волонтери та небайдужі українці.
У нас є і бронежилети, і шоломи, і старлінки, і машини, і броньовані машини, і, відповідно, вся зброя, яка потрібна, в тому числі те, що стосується тактичної медицини. В нас є потужна волонтерська допомога, як в особі окремих волонтерів, так і, звісно, таких організацій, як Руху підтримки закарпатських військових.
Кількість місць обмежена, і для того, аби встигнути отримати вакансію, потрібно пройти певний шлях. Починається він від співбесіди і визначення вашої мотивації, і до спеціальних навчань подекуди навіть за кордоном.
Ми проводимо співбесіду чи дистанційно, чи по телефону. Далі людина подає свої документи, ми робимо на нього відношення, так зване, і потім через ТЦК, з яким ми співпрацюємо, наприклад, Перечинський, Виноградівський, ми приїжджаємо, людина проходить медкомісію, ВЛК, підписує контракт і дається ще там тиждень-півтора, аби людина залагодила свої якісь особисті справи. І потім їде в учбову частину, якщо не було досвіду строкової служби військову, в учбову частину або в Рівне, або в Ворзель. Там знаходиться 5 тижнів, де навчають елементарним речам, які мають бути, поводження зі зброєю і тому подібне, такмед. І далі приїжджає до нас, де ми ще проводимо додаткове навчання.
Бійців потрібно міняти, запевняє пан Олексій. Тож не зволікайте та приєднуйтесь до великої сім'ї 68-го батальйону Закарпатського ТРО.
Під час проведення земляних робіт поблизу житлового будинку в селі Лозянське на Хустщині люди виявили снаряди часів Другої світової війни. Це було 8 одиниць 82 мм та 4 одиниці 76 мм. Для вилучення та знешкодження снарядів залучили групу піротехніків. Упродовж першого кварталу цього року податківці Закарпаття провели 112 фактичних перевірок суб'єктів господарювання, які проводять діяльність у сфері обігу алкогольних напоїв і тютюну. За результатами проведених перевірок встановили 116 порушень. Зокрема, це реалізація алкоголю протягом часу доби, на який рішенням уповноважених органів встановили заборону, порушення порядку ведення обліку товарних запасів та невидача розрахункового документа, реалізація алкогольних напоїв без марок акцизного податку, встановленого зразка або з підробленими марками акцизного податку, Також роздрібна торгівля тютюновими виробами за цінами вищими від максимальних роздрібних. Крім того, роздрібна торгівля алкогольними напоями і тютюном без відповідної ліцензії. Сума фінансових санкцій за матеріалами перевірок складає більше 1 мільйона гривень.
Офіційно відкриті! Аплодуємо!
Взагалі, фешн-дім – це лише початок. Це, напевно, буде такий фешн-світ величезний, тому що зараз це дім з одягом, але в продовженні це фешн-вечірки, фешн-бранчі з блогерами, зірками. Завдяки моїм показам я маю багато знайомств, і я можу це зробити для наших мукачівців. Тому я думаю, що Мукачево скоро стане столицею моди. Знаєте, чому це має бути Канни чи Мілан, чи щось, чому це не може бути у нас? Коли я проходила навчання в французькій школі моди, для того, щоб отримати сертифікат, щоб відкрити будинок моди, тобто його можна відкрити лише в Парижі. Але я собі думаю, я та людина, яка завжди йде проти правил і створює свої правила. Тому я просто вирішила, що буде будинок моди у нас тут. Була мрія створити величезний всесвітній бренд мас-маркет. І для того, щоб його створити, я вам скажу, це неможливо зробити однією персоною, тому що дуже багато контроля. І я дуже просила Боженька, щоб він мені допоміг зустріти саме ту людину, з якою би ми посилилися, з якою би ми стали сильніше. І отак воно і склалось. Ми познайомились, ми працюємо зараз разом, ми бренд розділили на двох.
Ми разом з Катериною заснували бренд CS. І знайомі ми з нею біля 2 років. І взагалі наше знайомство почалося з показу в Мілані. Так сталося випадково, але я рахую, що випадковості в цьому світі не буває. Катерина запросила мене разом поїхати в Мілан на показ її колекції «Архітектура».
Не зволікайте, пригостіться фуршетом, звичайно, тому що наші кондитери дуже старалися зробити неймовірні десерти.
Там ми познайомилися, виявилося, що у нас багато спільного, що у нас одинакове бачення і моди, і однакове бачення жінок, що потрібно жінкам, однакове бачення того, що би ми хотіли створити іменно в області одягу.
Подейкують, хто сьогодні спробує десерт, в того прокидається дизайнерське чуття.
Ми дуже хотіли, щоб кожна українська жінка мала можливість купити якісну річ, яка буде їй підходити, яка буде робити її щасливою.
З брендом Катерини я знайома, мені кажеться, я ще в школу ходила, була мала, вона вже була відома, всі наші мажори одівалися у Каті. Я все дивилася і думаю, блін, класні вещі. І взагалі я вам скажу так, що речі підкреслюють і міняють не тільки жінку, взагалі людей. Того, що за допомогою речей ти можеш скрити недоліки, підчеркнути свої самі красиві сторони, тому Катя реально велика молодець. Мені, знаєте, от я хочу відмітити, мені подобається, що Катя робить такі жіночні речі. Зараз в моді типа оверсайз, оце от все, а вона робить іменно от ти жінка в них. Тому обов'язково хочу собі щось придбати.
Дуже гарний бренд. Ну, вона взагалі наша знаменита мукачівська дизайнер. Взагалі ми зв'язані через модельну школу, тому що моя донька відвідує її модельну школу.
Цього року ми були в Будапешті. Катерина Чіпак представляла нову колекцію «Тенденс». «Тенденс by Катерина Чіпак». І там, до речі, були також дитячі сукні. У нас було 30 дівчат, і була унікальність в тому, що і мами наші приймали участь в цьому показі.
Бажаю цьому бренду тільки розвиватися в тому ж стилі, в тому ж напрямку, тому що він дійсно актуальний, і я думаю, що актуальність його буде завжди, завжди, завжди.
Дуже класно, це неймовірно. Катюша, вони всі молодці, що все створили. Вона розпочинала з школи, а зараз так все гарно. І наші дітки мають куди йти, робити, так, рекламувати. Дуже все класно, молодець. Це на Мукачево, на наше супер просто. Катюша дуже молодчинка, речі в неї прекрасні, по цілій Європі знамениті, тож вперед, всього їм найкращого.
І я дуже задоволена в першу чергу Катериною. Я впевнена, що в неї дуже велике майбутнє, і вона на цьому зупинятися не буде. І зовсім скоро, чого я їй побажала, що такі фешн-хауси будуть по всьому світу.
Дуже круто, я взагалі пишаюся її роботами і бажаю, щоб це місце стало осередком творчості, креативного розвитку і натхнення не тільки для Закарпаття, для всієї України.